Миру, дорогоцінні, хочу з вами поділитися про НЛО. Багато хто у це вірить, пришельці, інопланетяни, що там є якісь такі велетні, які зможуть чимось допомогти. Ці всі НЛОшники – це все є біси, це є падші ангели, яких Бог скинув на землю із неба, бо вони не чинили те, що було треба, вони не слухали Господа. Сатана також був скинутий на землю. І зараз він перебуває на землі, і він сидить у людях, і він спокушає їх через різну масову інформацію. І звідки взагалі пішло це сексуальне рабство, звідки пішло це насилля? Та з цих НЛОшників. І Бог, коли створив людей, і Він сказав: плодіться і розмножуйтеся. І секс був створений для того, щоб людина у шлюбі народжувала дітей, а не щоб була оця розбещеність. Ісус Христос сказав, не захотіли Бога мати в розумі, то перекрутив їм розум. І давайте почитаємо з вами, дуже сильно з Біблії торкається. Коли кількість людей на землі почала зростати, в них народились дочки. А сини Божі, побачивши, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, хто яку подобав. І промовив Господь: дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони тіло. Тож їхнього віку буде 120 років. У ті дні на землі жили велетні, особливо після того, як входили Божі сини до людських дочок, які народжували їм. Це були силачі, відомі люди стародавнього світу. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, й усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилося болем серце його. Через те Господь сказав: знищу людину, яку я створив, з поверхні землі, і від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що їх я створив. Це так Господь сказав перед тим, як мав бути потоп. Бог сказав, він жалкував про те, що він створив людину. Чому так відбувалося? Тому що Бог створив людину і дав їй все, дав їй рай. Роби, що хочеш, тільки не їж дерево пізнання добра і зла, це дерево знання. Але ні, Людина послухала змія. І зараз ми так само знаходимося в тих позиціях, що були Адам і Єва. Ми вибираємо знання. Якщо ми будемо вибирати знання, то дорога біса в наше життя є відкрита. І коли приходять ангели в наше життя, то ми радіємо, восхищаємося, так? Але коли прийдуть чорти, або би прийшов якийсь біс, чорт, то ми би тікали і стали чемпіонами по бігу, як наш пастор каже. Да, тому що людина, яка не вивчає Слово Боже, вона не буде знати, як з ними розбиратися. А вони такі оці, що літають тарілки, оці на головах тарілки, вони не відкривають свого обличчя, тому що вони такі страшні. Оце їх так було покарано. Вони були прекрасні ангели, а зараз літають у тих своїх тарілках, бо вони уроди. Одним словом, реально відкрийте свої серця для Слова Божого і живіть по Слову Божому, щоб Господь часом не розгнівався. І так зараз відбувається війна, нам всім треба прийти до Бога, щоб це прокляття, яке зараз в Україні, воно закінчилося. Амінь. Якщо бажаєте духовного спілкування, більше хочете знати на цю тему, то я вам можу скинути духовне відео. Багато таких духовних відео, які створюють наші доктора богослови Юлія і Станіслав Салтаненко. Амінь.